А ось Інгулець проводить другий поспіль гостьовий матч. Гусол робить навіс, удар головою, можна забивати, гол! Роман Кузик відкриває рахунок на сьомій хвилині. Здорово там зіграв Гусол, переправив м'яч далі у карний майданчик, головою там підправив цей м'яч Вітом. Відіграти увесь поєдинок навряд чи. Це Гусол, проривається Гусол і пенальті. Зачепили там, ну, навіть е- чутно було звук удару по нозі. І забиває Нікіта Зегрюк, хоча, ви бачите, голкіпер Інгульця вгадав напрямок. Богдан Сметанка був дуже близьким, щоб відбити цей м'яч, але Нікіта Зегрюк здорово пробив в нижній Садовник пробивав. А зараз Гусол виходить на ударну позицію. Артем! Порожні ворота, три нуль. Артем Гусол і Максим Калінкін. Максим Калінкін забиває, але все зробив. Але все зробив Артем Гусол. три нуль, три підбирання. Безручук, Безручук треба бити, Льоша! Пенальті! Олексій Безручук заробляє пенальті. Олексій Безручук. Команди. Удар! чотири нуль. Олексій Безручук. Сам заробив пенальті. Так, фото на пам'ять. Богдан Сметана не захотів, щоб сьогодні забив Артем Гусол, але Захарій Захарків свій шанс не змарнував. п'ять.